Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні ми розглядаємо другий день саміту НАТО в Гаазі, включаючи витік повідомлення Марка Рютте до президента Трампа та заплановану зустріч Зеленського з президентом США. Середа, 25 червня, 3 роки і 122 дні з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони Дом Ніколс. Спочатку давайте звернемося до новин з передової.
Отже, давайте почнемо з України. Вчора внаслідок російських нападів по всій країні загинуло щонайменше 23 людини, понад 300 отримали поранення. Чиновники повідомляють, що сьогодні вранці повітряні сили України заявили, що 71 безпілотник типу «Шахед» атакував їх з кількох напрямків, включаючи Брянськ і Курськ на півночі країни, Міллерово на сході України та окупований Крим. Вони кажуть, що їхні системи ППО знищили 52. Однак, коли ми вчора виходили в ефір, надходили повідомлення про атаку балістичною ракетою в Дніпропетровській області. Ми згадали про це коротко, оскільки повідомлення тільки надходили. Це спричинило більшість смертей і поранень вчора. В результаті загинуло щонайменше 20 осіб. 18 у місті Дніпро та ще двоє в Самарському районі, що знаходиться на південний схід через річку від центру міста. Губернатор Сергій Лисак сказав, що це була одна з найсмертоносніших атак за останні тижні. Як я вже казав, майже 300 людей отримали поранення. Повідомляється про значні пошкодження багатоповерхових будівель, будинків, шкіл, лікарень, офісів і пасажирського потяга. Пам'ятайте, що національний оператор залізниць України повідомив, що хоча були травми на потязі, жоден з працівників залізниці або пасажирів не загинув. І нічні удари безпілотників також вразили Нікополь, що приблизно за 100 кілометрів на південний захід від міста Дніпро, Харків. Регіони Запоріжжя та Донецьк також зазнали ударів. Усі загиблі в Донецьку отримали поранення.
Отже, аналітик Ендрю Перпетуя, на якого завжди варто підписатися, щодня створює оновлену карту військових розташувань. Вчора він написав у Твіттері, що росіяни скидають радіостанції, щоб дратувати людей пропагандою. З пропагандою. Він каже, що, припускаю, вони також заміновані і радить людям триматися осторонь від них будь-якою ціною, і нехай вони продовжують свою дурню, поки не сядуть батареї або їх просто знищать. Він каже, що ці речі також скидають у цивільні райони. Він написав це у Твіттер і додав відео, зняті російським підрозділом. Ми не знаємо, яка мета. Можливо, вони заміновані, можливо, це саморобний вибуховий пристрій, як припускає Ендрю. Можливо, це просто спроба поширити пропаганду, щоб сказати: ми хороші хлопці, які просто намагаються поговорити з вами. Але, як він припускає, якщо хтось в Україні і бачить ці речі, що раптово лежать навколо, або навіть залишені дроном, тоді раджу не підходити до них. В інших частинах країни дуже мало руху, дуже мало руху вчора. Досі просто майже незначні на Донбасі, але так неправильно сказати, що нічого не відбувалося на взагалі. І також учора, щоб завершити цю частину, Державна дума Росії ратифікувала протокол, який дозволяє державам ОДКБ відправляти свої війська на територію інших держав-членів ОДКБ у разі збройного конфлікту або інших надзвичайних ситуацій. Зараз ОДКБ, Організація договору про колективну безпеку, ви можете пам'ятати це, у даний момент він трохи змінився з роками, але зараз це 6 пострадянських держав: Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан та Таджикистан, а також Росія. Протокол вводить поняття, яке називається командування формуваннями, тобто хто буде відповідати за всі військові сили ОДКБ, спрямовані до однієї з держав. Імовірно, це командування формуваннями буде домінуючий Росією. Це майже, напевно, ще один спосіб, нова політика, щоб спробувати підтримувати чисельність персоналу для російська армія. Пам'ятайте, ОДКБ – це Росія б назвала це еквівалентом НАТО. Це зовсім не так, і є деякі дуже мляві прихильники в альянсі. Це змінилося, як я кажу, деякі люди, деякі держави пішли протягом років. Це все для військових новин, Адлі, але я думаю, що головна новина сьогодні, як ти збираєшся представити, це те, що відбувається в Гаазі.
Так, абсолютно. Отже, перейдемо до дипломатичного фронту, адже сьогодні в Гаазі в Нідерландах відбувається багато подій. Це другий день саміту НАТО, як ви добре знаєте, який відкрив цього що відкрився цього ранку. І багато чого сталося протягом ночі, починаючи з того, що Трамп опублікував на Truth Social, його платформі соціальних медіа, приватне текстове повідомлення, яке він отримав від генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Отже, це повідомлення з лестощами, де Марк Рютте улесливо звертається до президента США і наслідує його тон та стиль написання. Тож я збираюся вам його прочитати, бо це досить вражаюче. Пане президенте, дорогий Дональде, вітаю і дякую за ваші рішучі дії в Ірані, які були по-справжньому надзвичайними і на які ніхто, ніхто інший не посмів. Це робить нас усіх у безпеці. Ви летите до ще одного великого успіху в Гаазі сьогодні ввечері. Це було нелегко, але ми отримали їх усіх підписаними на 5%.
Дональде, ти привів нас до справді важливого моменту для Америки, Європи та світу. Ти досягнеш того, чого жоден, великі літери, жоден американський президент за десятиліття не зміг зробити. Європа заплатить по великому, знову великі літери, шляху, по великому шляху. Як і повинно бути, і це буде твоя перемога. Безпечних подорожей і до зустрічі на обіді його величності. Марк Рютте. Тепер Марк Рютте відомий як Трамп-вшептувач через їхні близькі стосунки, але повідомлення з конференції кажуть, що це текстове повідомлення не було добре сприйнято серед учасників саміту. BBC повідомляло, що Марк Рютте заявив сьогодні вранці, що йому нема за що вибачатися. Це текстове повідомлення, що вихваляє удари по Ірану, також з'являється в момент, коли законність цих ударів ставиться під сумнів. Рютте продовжив своє залицяння ще одним коментарем, який прозвучав після того, як президент США порівнював Іран та Ізраїль з дітьми, що б'ються на шкільному майданчику під час зустрічі на полях саміту НАТО. І Рютте дивно відповів на це, сказавши: «Тато має використовувати жорстку мову». Тож, якщо ви знайдете це повідомлення, ніякого, скажімо, я не думаю, що ви єдині, оскільки це була загальна реакція ЗМІ на ці два коментарі та повідомлення. Рютте продовжує зачаровувати Трампа, як він робив це в останні місяці, як стратегію, щоб утримати Америку в альянсі, тому що саме це насправді стоїть на кону. І підтримувати щасливого президента США можна вважати раціональною стратегією, але ми щодня все більше віддаляємося від звичайної мови дипломатії і, мабуть, можу сказати, в доволі грубій.
Принаймні для цього останнього коментаря, звичайно, знову ж таки, збереження Дональда Трампа задоволеним самітом, альянсом та іншими союзниками НАТО було і залишається абсолютно важливим. І це стосується від перерозподілу тривалості сесій на саміті до формулювання комюніке. Дом повернеться до цього за хвилину.
І це також тому, що Трамп продовжує бути неясним у своїй відданості альянсу. По дорозі на саміт він відмовився сказати, чи зобов'язується він дотримуватися статті 5 НАТО, яка вимагає, щоб члени підійшли.
Ставати на захист один одного. На літаку він сказав журналістам, що це залежить від вашого визначення, є численні визначення статті 5, але я зобов'язаний бути з їхніми друзями, я став друзями з багатьма з цих лідерів, і я зобов'язаний допомогти їм.
На даний момент Трамп здається задоволеним обіцянкою збільшення витрат на оборону з боку інших союзників. Хоча, як учора пояснив Дом в подкасті, ця цифра у 5% є дещо оманливою, оскільки вона також включає зміцнення інфраструктури, наприклад, а не лише важке озброєння та...
Давай подивимось, давай зачекаємо і подивимось, що вийде сьогодні з саміту. Інша велика новина з саміту полягає в тому, що Зеленський у НАТО і він має зустрітися з Трампом на полях саміту сьогодні. Він прибув до Гааги в понеділок увечері після своєї розмови з Домом у Четем Хаус у понеділок. Отже, чим він займався з того часу? І це Зеленський, не Дом, хоча Дом, ти можеш розповісти нам, що робиш з вчорашнього дня. Зеленський зустрівся з відходящим прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схоофом, який мав заспокійливі слова про присутність українського президента на саміті.
Він сказав: «Дозвольте мені бути ясним. Україна є частиною родини, яку ми називаємо євроатлантичною родиною». Він також вручив Зеленському новий пакет військової допомоги для України, який включає 100 радарних систем для дронів, фронтові автомобілі для евакуації поранених, 80 мільйонів євро для ініціативи з дронами. Нідерланди також почнуть виробляти дрони для України відповідно до українських специфікацій.
У конференції назвав Гаагу містом справедливості і сказав, що розраховує на підтримку союзників у притягненні Росії до відповідальності за її злочини, і назвав Нідерланди серед європейських лідерів України.
Це все відбувається в той момент, як Росія продовжує невпинно атакувати цивільних осіб, здійснюючи масштабні напади, які посилились за останні кілька тижнів, як слухачі цього подкасту добре знають. Тим часом Трамп повинен зустрітися із Зеленським сьогодні вдень на полях саміту. Останній раз, коли два лідери зустрічалися, також був на полях похорону папи Франциска в кінці квітня. І Трамп сказав в інтерв'ю Sky News про те, як Зеленський говорив про можливу зустріч сьогодні вдень. «Приємний хлопець. Я збираюся зустрітися з ним сьогодні. Я припускаю, що ми обговоримо Україну. Це добра інтуїція». Президент США сказав, що він також говорив з Путіним, який був, цитуючи, дуже приємний щодо війни в Ірані. Він добровільно запропонував допомогти з Іраном. Я сказав: зроби мені послугу, мені потрібна допомога з Росією.
Усі звертають увагу на Близький Схід, а Трамп останніми тижнями відносно тихіший щодо війни в Україні, що певним чином означає, що він здебільшого уникав критики пана Зеленського. Подивімося, що нам принесе зустріч сьогодні вдень. Дом, у тебе є якісь думки щодо останніх новин із саміту і що привернуло твою увагу за останні 24 години?
Так, дякую. Це, мабуть, краще не зупинятися над тому, чим я займався за останні 24 години, але дам тобі підказку. Це закінчилося приблизно опівночі минулої ночі, коли ми з Франсисом сиділи на лавці в парку і їли піцу. З чоловіком поруч з нами, який курить дуже міцний косяк, але це вже інша історія, тому я дивився новини, які виходять із Гааги. Сьогодні у нас є команда там Девід і Джо Барнс, і я думаю, що ми почуємо від них завтра. Але ми бачили, точніше, Телеграф бачив витік комюніке саміту. Отже, документ, який виходить наприкінці саміту і який усі лідери підписують. Отже, це може змінитися з того часу, як ми отримали витік, але з того, що ми бачили, це значно коротше, ніж зазвичай. Це лише трохи більше, ніж 400 слів у порівнянні, наприклад, з минулорічним комюніке, яке складало понад 5 тисяч слів. Отже, це менше, ніж 10% від минулорічного саміту минулого року у Вашингтоні. Тепер це широко видно, це було широко підозрювано, це натякалось, це вважалося таким, яким є. Необхідно через обмежену здатність Дональда Трампа концентрувати увагу і небажання його перевантажувати, і він був би менш схильний поставити своє ім'я, якщо б воно розтягувалось на сторінки і сторінки іншого матеріалу. Однак воно набагато коротше, що ясно означає, що в ньому менше деталей. Але мова також виглядає слабкішою в порівнянні з комюніке попередніх років, тому в заяві 32 члени НАТО, і це цитата, підтверджують свої стійкі суверенні зобов'язання надавати підтримку Україні, безпека якої сприяє нашій, і з цією метою включатимуть безпосередні внески на оборону України та її оборонну промисловість при обчисленні витрат на оборону союзників. Добре, але не таке захоплююче, як минулорічна заява, наприклад, та, що з Вашингтона містила формулювання, де НАТО звинувачувала в конфлікті, згадувала повномасштабне вторгнення Росії та наполягала, цитата, «майбутнє України в НАТО». На саміті 2023 році у Вільнюсі в комюніке зазначалось, що Росія несе повну відповідальність за свою незаконну, невиправдану та неспровоковану війну агресії проти України. Формулювання також пом'якшене. Можливо, це була ціна, яку вони відчували, що потрібно заплатити, щоб Дональд Трамп підписався і пройшов саміт без того, щоб спричинити якісь проблеми. В іншій частині комюніке, яке ми бачили, і яке, як я кажу, може змінитися, але в тому, що ми бачили, йдеться про ті 5% зобов'язання щодо витрат. У ньому сказано 3,5% ВВП щороку на основі узгодженого визначення витрат на оборону НАТО до 2035 року для задоволення основних оборонних потреб. Отже, це 3,5% на важкі метали. А потім з тих 1,5%, які ти згадав, Едлі, сказано, що це буде, цитата, воно захистить нашу критичну інфраструктуру, захистить наші мережі, забезпечить нашу громадянську підготовку та стійкість, розкриє інновації та зміцнить нашу оборонну промислову базу. Вчора ви чули мої коментарі стосовно цього. Я просто дуже стурбований тим, що це може приховати багато поганих практик там. Коли ви говорите про розкриття інновацій, це не те саме. Слова, які ви зазвичай очікуєте проти зобов'язання витрат. У будь-якому випадку це вже зроблено. Здається, все зроблено. Отже, ми побачимо, яка божевільність ховається під півторами. До речі, ці нові зобов'язання витрат будуть переглянуті у 2029 році. Безперечно, вказано на наступний рік. Отже, наступний саміт НАТО буде проведено в Туреччині. Отже, подивимося, що там станеться. Отже, поки що все добре. Здається, що саміт пройшов без інцидентів. Як ви кажете, були занепокоєнням перед самітом. Особливо після тих коментарів Дональда Трампа на борту Air Force One, коли він говорив про статтю 5 і сказав, це залежить від вашого визначення. Це викликало багато занепокоєння, що, ймовірно, є причиною, чому в пункті першому комюніке, тож прямо на початку говориться це цитата, воно містить, цитата, «непорушне зобов'язання щодо колективної оборони, закріплене в статті 5». Вашингтонський договір. Цитата була на самому початку. Ви пам'ятаєте, Дональд Трамп, коли він говорив на борту на Air Force One, набіг ярд серед кішка, серед голубів або заєць, серед чогось там, якась тварина в будь-якому випадку. Він сказав, я дам вам точне визначення, коли я там буду. Я просто не хочу робити це на борту літака. В будь-якому випадку ми майже закінчили саміт. І досі немає визначення, як Дональд Трамп бачить статтю 5. Але я думаю, на даний момент, беручи до уваги, якщо не буде дипломатичної сварки, і це комюніке, яке ми бачили, хоча й пом'якшене та дуже коротке, я думаю, пан Рютте зі всіма його запобігливими словами і тато та всіма іншими речами, вони, напевно, вважатимуть це перемогою. Ми ще не вийшли з лісу. Доведеться почекати і подивитися.
Ну, дякую, Дом. Останнє оновлення від мене щодо дипломатичного фронту. Це Рада Європи та Україна, які сьогодні, 25 червня, підписали угоду про створення трибуналу російської агресії, що є спеціальним трибуналом за злочин російської агресії, і це є важливим кроком у міжнародних зусиллях притягти до відповідальності. Президент Володимир Путін та інші високопосадовці Росії будуть притягнуті до відповідальності за розв'язання повномасштабної війни проти України. Трибунал матиме юрисдикцію щодо російського президента, прем'єр-міністра, міністра закордонних справ та інших високопосадовців. І Євгенія Кравчук, член делегації України у парламентській асамблеї Ради Європи, написала на Фейсбук у відповідь на угоду: «Те, що здавалося мрією про справедливість, скоро стане реальністю. Україна разом із Радою Європи підпише угоду, яка притягне Росію до відповідальності». Тож ми стежитимемо за цим і, як завжди, в цьому подкасті, за зусиллями багатьох організацій і багатьох представників громадянського суспільства в Україні та міжнародної спільноти для документування, відстеження та притягнення до відповідальності за воєнні злочини Росії.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/ukrainethelatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкраще побажання з Лондона.
Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з St. James's Foreign Policy Group.